Непогано.
Але що в цьому поганого?
Всім привіт! Зараз проведу тест, як працює
О, ні, не
Не знаю.
дозиметр.
знаю.
Тут жила сімейна пара. Музика у них грала і вдень, і вночі.
Вмикаємо.
Бачила б ти, як вони танцювали тоді у річницю весілля.
О, Боже, це так мило.
Так, от у нас дроти до лічильника Гейгера.
І де вони тепер?
Зараз їх закоротимо і перевіримо, чи є імпульси. Сприймаємо. От, все чудово, імпульси сприймаємо. Так, заізолюю їх назад. Та вмикайте. Там авторських прав немає. Можеш вмикати. Так. Є. Все, значить, світлодіод червоний. Давайте в налаштування зайдемо. От вмикаю, блимнув, при вимкненні працює. Всі режими працюють. Так. Налаштування заходимо. Є у нас фоновий поріг, поставимо тридцять. Налаштування датчика ось вони є. Так. Все. Виходимо. Підсвітку можна вимкнути, ось так затиснувши. Тут плівка на дисплеї, потім зняти. Можна це, щоб не дряпалось. Так. Жовті ось такі очки. Кнопки жовті, так, вимкну повністю. От наша плата. Зараз покажу.
От з цієї сторони кнопки жовтенькі, а корпус блакитний, як жовто-блакитний прапор України. Плата потужна, зарядка акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Можна три штуки паралельно поставити і їх заряджати цією платою. Тут є ще додатковий Type-C роз'єм для зарядки. Ну і виведений ще один Type-C, захищений від дощу. Таким закривається силіконово, ховається туди всередину все. От, тут закручується гайкою, герметично заклеюється, щоб не боялось дощу. Так, ну, поміщаємо плату на її місце. От, жовті кнопки, добре їх видно. І вони не випирають дуже сильно. Можна всередину в них вкапнути каплю клея, стільки капель, наскільки ви хочете, щоб вони випирали. Тут буде оргскло захисне, тут тумблери, світлодіод, блимавка, ось цей туди. Ось так. Так. Тут буде сонячна панель для зарядки від сонця. Ось така справжня, не фейк. Бо на повербанках то фейк. Вона не заряджається, заряджаємо. Клеїться сюди вона, плоска, два з половиною міліметри товщиною, тут втоплення. Датчик зараз від'єднаний.
Так, ну от, тут є відстань між оргсклом, броньованим склом і між дисплеєм повітря відстань. Туди можна гуму поставити по периметру, і щоб при ударі вібрація не перейшла на дисплей. Між броньованим склом прозорим і дисплеєм має бути повітря і гумки по периметру. Так, ось так з цієї сторони все виглядає. Так, ну, все показав. Так, тут, ну, давайте поки дістану. Тут у нас резервні ліхтарики. Світити вони можуть місяцями, бо вони багато не споживають. От, ось такі. Світять яскраво, освітлюють повністю кімнату, видно, куди йти. Це білий з цієї сторони буде, а з цієї сторони буде червоний. Можна зробити, щоб вони випирали ось так, або вровень були. Це вже по бажанню, хто як забажає собі. Коли випирає, то більше розсіюється по сторонам світло. Коли вровень, то світить прямо і нічого тут не випирає. І можна поставити на цю плоскість на стіл будь-якою стороною дозиметр, і він буде стояти. Тобто буде два ліхтарика. Тут один, тут другий. Тут червоний, тут білий. Червоний для того, щоб окупанти вас вночі не бачили. Так, а тут буде ще один роз'єм Type-C або інший можна поставити. І він для того, щоб під'єднувати зовнішні блоки детектування, виносні. Ну, щоб, наприклад, не лізти з дозиметром під автомобіль, не переживати, що він вас зараз задавить, як поїде. А на телескопічну штангу чіпляєте виносний блок, під'єднуєте його по звичайному кабелю, яким ви заряджаєте смартфон Type-C сюди. Будь-який датчик, всі лічильники Гейгера-Мюллера до чотирьохсот вольт підтримуються. Ось так. І він захищений від дощу. Ось так закривається. От. Ну, все. Все показав, в принципі. Такий корпус сонячної панелі. Ну, все.
Так, отак він виглядає. Екрану тут плівка зніметься з сонячної батареї. Буде гарніше. Ну от. Так, ну це все показав. Ззаді, з другої сторони, ну тут буде ес бе те десять а встановлений новий. Ось так всередині. Далі і буде решітка і кришка спеціальна, яку я розробив, щоб не знімати кришку, всередину не ховати, а вона закривалась на рельсах. Ось так. Це дно. Ось таке. От, одним пальцем закривається і відкривається. Тут решітка. От. Оце решітка наша. І тут на рельсах у нас є кришка. І одним пальцем можна закривати, відкривати. Не потрібно ховати в кишеню, цю кришку знімати, там ключами, викруткою її виколупувати. А все всередині. От. Плавно ходить і решітка захищає слюду. Тут ручка спеціальна, щоб пальцями схватити або нігтем. От. Оп. Все, і це рівнесенько тут виставиться. От. От, отак. Ну все, всім пока.